Що ми маємо зараз, які заяви від західних партнерів? Це місто Бахмут. За повідомленнями американського видання сі ен ен, нас закликали наші західні партнери, аби ми виходили, аби сили гарнізон українських захисників у Бахмуті виходив із цього населеного пункту. Чому? Давайте спробую роз'яснити на пальцях, хоча так чи інакше ми всі зараз стали більш обізнаними у військовій науці, і ми розуміємо, що вирішальне значення у сучасних війнах має система логістики, система постачання. Саме із системою постачання пов'язані постійні проблеми, затримки із постачанням техніки. Тому що це не просто ти взяв отак танк, поставив на передову позицію і він там собі гатить, стріляє. Ні. Танк для того, щоб він е, був боєздатним, та танк, будь-яку іншу зброю, для того, щоб вона була боєздатною, в неї має бути вчасний підве, е, підвоз боєприпасів, палива, е, має бути вчасний е, ремонт. Для того, щоб був цей вчасний ремонт, є, має бути можливість відбуксирування техніки, направлення її на ремонтні бази. Треба розуміти, де ці ремонтні бази є. Вони будуть на передових позиціях, що можна провести якийсь поточний, так би мовити, косметичний невеликий ремонт, чи це потрібно її транспортувати, цю техніку із застосуванням е, залізничного сполучення де-інде на захід України, наприклад, і там ремонтувати. Е, тому е, от там в питанні танків, бронетехніки, логістика має просто вирішальне значення. Таке ж саме вирішальне значення вона має і для артилерії, тому що, зрештою, для артилерії теж потрібно підвозити насамперед боєприпаси. Адже якщо боєприпасів не буде, то артилерія буде просто-напросто німою. Ну, це ми всі розуміємо. Та, зрештою, і паливо треба для артилерії також підвозити, тому що її якось потрібно буксирувати, транспортувати. Якщо це буксирована артилерія, якщо ж це самохідні установки, то їх самих потрібно безпосередньо постачати і заправляти. Тому логістика має вирішальне значення. Набагато більш залежними від логістики є у сенсі цієї великої війни саме росіяни. Вони постійно Вони постійно страждають від того, що продовжують провадити свої наступи вздовж залізничних колій. І це було най таке запекліші бої були ще влітку минулого року. Вони стосувалися саме залізничних колій, саме на Донбасі. Оця битва за Донбас, вона проходила вздовж залізничних колій, тому що росіянам критично важливо підвозити саме коліями своє, своє забезпечення. Особливо це стало, взагалі особливо наявними стали проблеми із логістикою у російських окупаційних військ, відколи в руках української армії з'явилися такі реактивні системи залпового вогню, як «Хаймарс», «Марс-два». Що ми ще маємо з цієї категорії?
Марс два, Хаймарси, також ем ел ер ес, ні, не ем ел ер ес, боже, я забув, як називаються британські установки, але от це все одного класу, одного типу реактивні системи залпового вогню, які працюють на одного, на одному типі боєприпасів. Відтак ми на звичайних стандартних снарядах до хаймарсів почали випалювати їхню логістику до сорока, в глибину до сорока кілометрів. А коли в нас з'явилися вже джі ем ел ер ес, то ми отримали здатність стріляти на вісімдесят кілометрів. І, до речі, у своєму грудневому інтерв'ю виданню The Economist, одному із небагатьох інтерв'ю, які мають значення, які потрібно аналізувати, від офіційних осіб, насамперед від головнокомандувача Збройних сил України генерала Залужного. Так от він сказав, що росіяни так чи інакше вже прилаштувалися до використання українською армією хаймарсів, і вони розташовують свої склади за сто кілометрів від лінії фронту. І це, знову ж таки, це велике навантаження на логістику, тому що коли ти розташовуєш великі склади з боєприпасами, а в тебе установка стоїть на нулі, ну якщо не на нулі, там трошки вглиб, плюс-мінус три-п'ять кілометрів вглиб, то тобі цих дев'яносто п'ять кілометрів від складу потрібно довести вантажівкою по бездоріжжю, по можливості прильоту, по можливості роботи партизанів і диверсійних груп. Тобі вантажівкою цих дев'яносто п'ять кілометрів потрібно подолати і привезти ці боєприпаси. Плюс кожна вантажівка має свій тонаж, в неї є обмеження, плюс кожну вантажівку треба так само додатково заправити. Це набагато менш зручно, ніж якби ці склади з боєприпасами розташовувалися безпосередньо напередку. Так от, дуже довга тирада, ще раз розжував значення логістики, але росіяни таким чином хочуть відрізати зараз під Бахмутом логістику наших військ. Вона полягає ось у чому. Костянтинівка, сполучення по дорозі, так, давайте я гарніше намалюю. Отже, від Костянтинівки ми отримаємо велику кількість підвозу до Бахмута. З іншого боку, від Бахмута до Слов'янська, ось тут іще одна дорога пролягає. Ось я її промалюю, виділю вам, до Слов'янська-Краматорська, і ви можете побачити, що саме в напрямку цих двох доріг рухаються росіяни. Під Кліщіївкою зараз вони безпосередньо близько вже до дороги. Як говорять бійці з передових позицій, тут потрібно декілька днів для стабілізації лінії фронту, тому що насправді тут вдалося прорватися. А щодо е, траси сполучення до е, Слов'янська, тут теж не все добре. Е, тут ви бачите напрямок руху російських окупаційних військ, вони продовжують тиснути на Парасковіївку і Красну Гору. Красна Гора, е, і це, до речі, відповідь на запитання Василя Карловича, е, котрий запитує, чи є оточення Червоної гори під Соледаром і чи не загрожує це Збройним силам України. Пане Василю, наразі можу вам повідомити, що достовірної інформації щодо ситуації в Красній Горі немає, але я припускаю, що оточень наших сил там не, немає теж. Чому я роблю таке припущення?
Тому що вже з практики цієї широкомасштабної війни ми спостерігали, що як тільки трапляються якісь навіть мнимі котли, яких не відбулося, російська пропаганда про них волає просто невпинно. Російські воєнкори пишуть, показують нещасних бійців В С У, як вони пишуть, яких може й не існувати взагалі. Але вони про це волають. Так от, по, по Красній Горі ми подібних речей не спостерігаємо. Немає нічого подібного, немає нічого подібного до того, аби були якісь свідчення про оточення наших захисників у Красній Горі. Те, що сам статус Красної Гори не з'ясований, так це факт. Факт також і те, що вона перебуває у сірій зоні, зокрема і на карті аналітиків Діпстейту. Чому? Тому що звідси ну навіть відео немає, як там пересуваються вагнерівці, щоб ми били по їхніх позиціях, або навпаки, щоб там були ми і вони завдавали ударів по наших позиціях, або щоб хтось десь фотографувався. Немає жодної прив'язки, жодного фактажа, який би дозволяв підв'язати Красну Гору під володіння тієї чи іншої сторони. Так, звісно, за всією логікою того, як вона виглядає зараз ось тут карта, скоріше за все, Красна Гора – це не просто сіра зона, а це зона більш червона, аніж, аніж сіра. Напевно, я маю на увазі червона в сенсі е, заволодіння нею е, російськими окупаційними військами і вагнерівцями. Е, але є ще свідчення, які дозволяють говорити про те, що не факт, що тут все так гладко, і не факт, що справді тут вагнерівці присутні, тому що вони билися, билися, билися в Красну Гору, не змогли в неї зайти і почали обходити південними околицями сторону Парасковіївки. Ось вона ця напрямок удару. Саме тому можемо зробити висновок, що поки ні оточення, ні просування такого значного у російських окупаційних військ на цьому напрямку не існує.